День п'ятнадцятий. Ім'я Ісус. Коли сповнилися вісім днів і настав час робити хлопчику обрізання, його нарекли Ісусом. Це було ім'я, яке дав йому ангел. Ще й до його зачаття в материнській утробі. Луки, другий розділ, двадцять перший вірш. І коли через вісім днів після народження маленького Ісуса Йосип і Марія вже офіційно дали йому ім'я, яке заповів ангел, вони, можливо, ще не повною мірою усвідомили всю глибину його значення. Ісус значить Бог спасає. Але від чого ж саме Він прийшов нас спасати? Пам'ятаєш, в перший день нашої подорожі ми говорили, що ще на початку історії, коли Бог створив прекрасний світ, між ним і людиною була тісна дружба. Але людина, послухавши брехню, обрала свій шлях, а не Божий. Цей гріх, відстань між Богом і людьми, успадкувався з поколіннями в покоління. Всі ми народжуємося грішними, і це розділяє нас із Богом. І ніхто з нас не міг би сам повернутися до того щасливого єднання. Саме для цього і прийшов Ісус – спасти людей своїх від гріхів їх. Його ім'я – це не просто красиве слово, це Божа обіцянка в дії. Своїм життям, смертю та воскресінням Ісус знищив стіну гріха і повернув нам можливість бути з Богом.